Друзі, автопарк на зв'язку. До нас залітає отакий от Х п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, укомплектований трьохлітровим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу X-Drive. Взутий вісімнадцятий радіус, легкосплавні диски, гума в доброму стані, в білому кольорі, задній ряд потонований, також укомплектований парктроніками. Друзі, автомобіль повністю весь цілий, жодного підкрасу. Ідеальний стан. По салону. Салон нас зустрічає шкіряний чорний в ідеальному стані, без нарікань, є штори, панорама, клімат-контроль для задніх пасажирів, також підігрів задніх сидінь. Карти дверей в ідеальному стані, без нарікань зовсім. Передній ряд. Електропакет, електроприводи сидінь, пам'ять сидінь, датчики світла та дощу, мультируль, великий монітор, ер-камера, підігрів сидінь, клімат-контроль, шайба та багато інших додаткових функцій. Заявлений пробіг автомобіля сто п'ятдесят тисяч. І так, друзі, кому сподобалось дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк». Всім спасибі.